І так, і так, усім привіт, з вами я, Дмитро, і сьогодні у нас буде обзор на G T A Vice City Lod Mod. На сайті написано про цей мод, що це... Зараз розкажу. Тут написано на сайті: это одна из многих, направленная на улучшение оригинала. А, вот, сейчас. G T A Vice City Lod Mod — это одна из модификаций, направленная на улучшение оригинала без потери великолепной атмосферы, как некоторые могли догадаться из названия. Данная модификация посвящена лодам. Автор заменил оригинальные с низкой детализацией на те, что используются для проработки ближайшего окружения. Вдали теперь можно увидеть нормальные здания, пальмы, дороги и так далее. Присутствует удобный установщик. Ну, короче, э, такі ось справи. Такі ось справи. Давайте подивимось на цей мод. Я не знаю, складно пояснити. Складно. Може, щось і є. Давайте проїдемось, подивимось просто. Так. Гра трошки підлагує. Ну, це, скоріше за все, через мод. Так, це, скоріш за всього, через мод. Гра підлагує. І плюс ще О Б С. Так. Ну, давайте походимо тут. Подивимось. Просто пішки походимо. Якщо гра буде підлагувати, це нічого страшного. Це через мод, я так розумію. Тому що ось, бачите, а ось так він добре. А ось так підлагує. Ну так, що я можу сказати? Так, трошки гарна якість, я бачу. Так. Що тут ще є? Давайте те на будинки подивимось. Ну, там будинок, ви знаєте який. Не будемо повертати на нього. Може, тут ще щось є. А от, а ось так він йде добре. Я не знаю. Скоріш за все, це через мод. Ну, не будемо звертати уваги.
Ви бачите, підлагує. Якщо ось так. А ось так, а ось так теж добре. І ось так. Так, що ще? Ну, бачу, все читабельно, так. Starfish. До речі, ось там. До речі, так, трошки я бачу лоди замінені. Це, я так розумію, текстури або ну, замінено так, я бачу, трошки. Є різниця, але невелика. Так що ось такий мод. Ну, гра підлагує, так. А ось так він біжить добре. Якщо туди повернути, він, ви, ви бачите, гра підлагує. Давайте. Так. Ну що ж, я можу сказати, народ. Ну, тут нічого прикольного. Ну, може, комусь і потрібен цей мод. Може, якщо хтось хоче пограти з цим модом, можете зробити, встановити. Я не знаю, що він тут робить для гри. Хто знає, напишіть, що таке Lod Mod. Будь ласка, мені просто цікаво. Мені просто цікаво. Ну що ж, народ, давайте завершимо цей швиденький обзор на цей Lod Mod. Я не знаю, що він тут додає. Чесно кажучи, може він просто улучшає картинку і прорисовку, я не знаю. Чесно, я не знаю. Ну, нічого страшного, народ. Ну що ж, народ. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, там вподобайки, пишіть коментарі. Усім удачі і усім щасти! Ссылка на цей Lod Mod буде в описанні під відео. Удачі!
Don't make it any worse for yourself.
Ось так. Ви бачили? Удачі!
Fine.